Літнє тепло охопило майже всю Україну, а стійке сонце лише посилює відчуття справжнього червневого спекотного дня. Та чи протримається така погода всюди і чи не з'являться несподівані дощові хмари, давайте дізнаємось. У Київській області температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 17. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується абсолютно ясне небо без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним, опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 16. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується абсолютно ясне небо без опадів. У Сумській області температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 19 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода. На сході, на Харківщині температура вдень становитиме 32 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 22. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. На Донеччині температура вдень підніметься до плюс 33 градусів, а вночі буде близько плюс 24 градусів. Очікується малохмарна погода без опадів. На Луганщині температура вдень складе 33 градуси тепла, а вночі плюс 23. Прогнозується суцільна хмарність, але без опадів. На півдні. На Одещині температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 21. Небо залишатиметься сонячним без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 32 градуси тепла, а вночі – плюс 21. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується ясне небо без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 22. Спостерігатиметься ясна погода, опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 23 градуси. Небо буде переважно ясним. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме плюс 31 градус, а вночі очікується плюс 21. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься абсолютно ясним. На заході, на Львівщині температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність з дощами. В Івано-Франківській області температура вдень буде 29 градусів тепла, а вночі плюс 12. Спостерігатиметься розсіяна хмарність з можливими короткочасними дощами.
На Тернопільщині температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 12. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде малохмарним з дощами. Якщо вам подобається наш формат подачі прогнозів, не забудьте натиснути вподобайку та підписатися на канал. Це дуже мотивує і допомагає поширювати прогнози ще більшій кількості глядачів. На Буковині температура вдень складе плюс 29 градусів, а вночі плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується значна хмарність з можливими слабкими дощами. У Рівненській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду, небо буде з розсіяною хмарністю та дощами. У Волинській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Спостерігатиметься розсіяна хмарність з можливими опадами. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі очікується плюс 14. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується переважно ясне небо. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 31 градус тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Хмарність буде відсутня, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 19. Очікується переважно ясна погода без опадів. На Черкащині температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується абсолютно ясна погода, опадів не передбачається. На Дніпропетровщині температура вдень складе 33 градуси тепла, а вночі плюс 23. Очікується ясний день без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде ясним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Нехай ці спекотні й ясні дні додають віри та впевненості, миру кожному дому і ясного неба усій Україні. До зустрічі вже завтра.